Камеру.
Все добре? На шкло. Подивилися. Ближче підійшли, щоб ви не, не стрибали. Добре. Шкло побачили? Так. Стоп. Побачили шкло. Ще раз подивіться. Все.
Перина! Опа! Все добре. Перина.
Прошу.
Перина, все, тільки ногу піднімаєш виш, високо і тоді не танцюєш, а високо. Все добре. Ні-ні, ти от треба все збирати. Чекай.
Зеленку давайте.
Яку зеленку? Що ти мене лякаєш?
Ну, є, є комсомольці.
Тихо, тихо, збираємо. Тримайте, пане Богдане.
Є комсомольці, є бажаючі.
Перелякані.
Я, я скачу перший раз.
Я скачу не знаю, скільки раз.
На шклі я другий раз.
Так, зараз, зараз пан Мирослав, прошу зняти сорочку.
Просто ви собі самі, навіть його можете відчути, виразити самі свою установку. Це не шкло, це перина.
Пан Мирослав, прошу зніміть сорочку, ляжете.
Ваші можливості і так все. Все. Все, нема нічого.
Так, крісло можна забирати.
Якщо Вітомир зробив.
Скільки років?
Ти, ти картоплю посадив чи ні?
Богдан, до п'ятнадцяти років.
Якщо не садив картоплю, то не йди. Багато чоловіків були боягузи. Жінки більше йшли там, де ми йшли. Жінки. А чоловіки?
Якщо не, якщо не знаєте, то
Влада! Влада Лисько, скільки тобі років?
А на цвяхах таких во лежали. Я лежала півтора години, а допускається двадцять хвилин. Мене не можу зняти так.
Взагалі менше, ніж я їй три.
Ні, це ніхто нікого не заставляє. Це...
це, це, до того треба бути готовим. До того треба хотіти.
Так.
Ну, хто там далі? Що там?
Ніхто нічого.
Зараз, зараз.
Е. Так, ви фотографуєте чи ні?
Так, йдемо далі.
Дивіться.
Пан Мирослав, сідайте от такого.
Всіх.
Знімаю тут, щоб всі бачили.
Сідайте біля шкла.
Вважай, вважай, чекай, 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 чекай.
О, так.
Чекай, перші всі.
Все, тепер йдемо далі. Пан Мирослав через, через праве плече дивиться на шкло.
Зараз я. А я теж можу ляти?
Побачили скло, добре. Лікоть, опускайте. Опускайте лікоть, стоп.
Сто, вважай, куди, куди ти? Слухай його, що він каже.
Другий лікоть. Пан Мирослав лягає. Ліг собі, добре, пан Мирослав.
Скло сюди розсипане по хаті.
Чудово.
Давати ножа?
Чудово. А хто в нас має велику масу?
А треба?
Пані Мирослав.
А треба?
Хто не боїться?
Сергій, Сергій, сідай на
Сашка Ляшна.
Зоряна, лягай на Мирослава.
А Галя?
Що? Не бійся.
Та краще котрась не Старокостянтинівська.
Так, а ну-ка, а ну котра дівчина?
Прошу, на Мирослава.
Давай, не бійся.
А він не вкусить, лягайте на нього.
Ні, просто до...
Давай. Почекай, тут де?
Треба ваги.
Міг.
Та не бійся.
Ні, ні, просто лягти на нього і все. Живот, животом на живіт.
Просто лягаєш на нього. Спокійно, так.
Так, так, животом на живіт. Помаленьку.
Просто.
Помаленьку.
Не бій. Лягай, лягай, не бійся.
Помаленьку.
Так, ще один, хто ще бажає? Оля!
Богдан, може не треба на раз більше.
Давай зверху. Давай для історії буде.
Журик.
Прошу, хто хоче?
Може.
Зоряна, вилазь наверх.
Хлопчик хоче.
Вилазь наверх.
Лізь можеш, тут можеш.
Ні, я тільки на живіт стати можу, а так ні.
Ага.
Зоряна, давай.
Зоряна, давай, для історії, для історії.
Я боюся, шкода, Мирослав, витримаєш мене?
То що, відео працює? То, то відео працює?
Так. Мирослав, ти мене витримаєш?
Давай лягай! Лягай скоро, вона і не муч хлопа.
Оля, включи на світло. Світло.
Тихо, тихо, не гопай! Не гопай! Не гопай, злазь, все. Та того! Не можна.
Мені шкода сто кіля.
Все, поставали. На. Поставали. Так, спокійно.
Так, тихо, слухай.
Є гаряча олія, мага врата, обережно. Є гаряча олія.
Прошу.
Я вже сама за тебе запереживала.
Для преси.
Я вже сама запереживала за нього, бо як я лягла,
Я не можу пояснити, що це таке.
Ніжки дай.
то є людські можливості.
Ну як, без підготовки, без
Посунься.
Що
підготовки.
Так, він перший раз.
пояснювати? Візьми сам зроби і побачиш.
Ні, на що ви мені? Ти що?
Ну куди сам поліз?
Куда саме не можна? Не можна.
Ви були на семінарі? На семінарі були вже?
Можна.
Ну тоді робіть.
Соколіку можна все.
Ми перший раз, ми, то, це перший, перший сеанс наш.
Ні, та Богдан за то все відповідає.
Це перший сеанс. Так.
Та ти що?
Оля, там все засипано, тільки
Ви можете, ви, ви як маєте бажання, можете йти, тільки ж.
Тільки не, там не дивитися.
Не, тільки те.
Ну то.
Знаєте, ну як... От послухайте мене.
Ну.
Що навіть то, що він каже, ви собі самі уявляєте. Отут ви собі постановили, йдете по піску. Е, тримай, тримай, тримайте, тримайте,
Наш.
Шурувати ногами не можна.
знімайте.
Стрибати можна, шурувати не можна. Так, ну давай, давай.
А ну візьми тако пригни. Можеш пригнути? А?
Показуй ноги, Соколік.
Поки...
Ну, що ви переживаєте?
А ну покажи ноги. Та ти що? Я не можу це вкурити, я не можу вкурити.
Чекай, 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 не, не спіши, ти перший раз. Віддай телефон.
Я не можу вкурити це.
На мене подивився. На шкло подивився.
Сашка, тільки не бійся.
Тихо, ну тобі піщити, ну що ти піщиш?
Все, туди дивишся.
Та що ж?
Саша, бійся.
Вперед йдеш, на шкло не дивишся. Не дивишся, став. Стоїш, чекай. Спочатку походи, потім будеш ходити.
Ноги піднімай, піднімай.
Піднімай, тільки не роби так.
Сашка, не роби різких рухів, піднімай. Слухай, що тобі кажуть. Ноги піднімаєш, так не танцюєш. О. Сашка, все, хватить на перший раз.
Все, все. Хочеш кістку стрибнути? Чи не хочеш?
Повитираємо ноги.
Давай ногу йому витру.
Давай витираємо.
Ноги повитирай!
Я не можу пояснити цього. Що це?
Ніхто не може пояснити.
Хай саме гірше оті дрібні. Ті дрібні можуть різати.
Так, так.
Тримай.
Е, тридцять секунд почекайте, за тридцять секунд, щоб зараз просто не ставав. Зараз
Так.
Яке відчуття?
Тримай.
Відчуття?
Ніхто не стає. Богдан шутує.
Я не готовий психологічно.
Зараз ляжеш, як хочеш, прийде Богдан.